Виставка «Висоцький в Сумах» – це частина великого проєкту, яка спрямована і на вшанування імені великого поета, актора, співака, і е, також спрямована на е, з'єднання творчих сил нашого міста. Е, Це стало актуально останнім часом в зв'язку з тим, що починаючи з дві тисячі шостого року в нашому місті проводяться е, концерти пам'яті Володимира Висоцького як на день його народження, це двадцять п'яте січня, і також на день його смерті, двадцять п'яте липня. Останнім часом в Сумах відбуваються не тільки концерти, але і в сумській пресі виходить чимало матеріалів, присвячених саме цій постаті і також вшануванню пам'яті Володимира Висоцького. Можна сказати, що наша виставка, вона є доволі оригінальною. Чому? Оскільки, оскільки, наскільки ми знаємо, в жодному місті подібних виставок, присвячених певній річниці концерту Володимира Висоцького, просто немає. тридцять п'ять років тому, у березні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, в місті Суми відбулися три е, концертних дні, дев'ять, загалом дев'ять концертів е, Володимира Висоцького. Е, ми зараз з вами якраз стоїмо біля муру, де у нас виставлені експонати, присвячені саме цій події. Оригінальна фотографія Володимира Висоцького зроблена на сцені Палацу культури Ч Р З, Червонозоряного рафінадного заводу. Саме як виглядав він у той час, можна побачити на цій світлині. І е, також можна побачити на світлині готель «Україна», який він був у той час, де зупинявся Володимир Висоцький. Саме тут, у кімнаті двісті один, Володимир Висоцький не тільки відпочивав після концертів, але й також писав свої е, твори. Ну, зокрема, один твір він закінчив саме у Сумах, це е, вірш «Летіла жизнь», який підіймає дуже таке болюче національне питання в С Р С Р і е, дає певний вирок тим е, вождям, тим керівникам Радянського Союзу, які тоді були. Ну, зокрема, закінчив він доволі жорстко. «А те, кто нас на подвиги подбили, давно лежат и корчатся в гробу. Из всех, из всех свезли туда автомобили, а самый главный вылетел в трубу». Це слова про Йосипа Сталіна. За спогадами Куленза, це тодішнього директора Палацу культури, концерти відбувалися об одинадцятій, о п'ятнадцятій і о дев'ятнадцятій годині щодня, три дні, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого березня. Зал був заповнений дощенту. Ну, варто зазначити, що зал Палацу культури тоді вміщував тисячу сто відвідувачів. Тобто, але було багато людей, які прийшли без квитків і які просто слухали концерт стоячи. Тож можна зазначити, що на кожному концерті було приблизно до півтора тисячі осіб. Якщо все це разом поєднати, то кількість глядачів, яка відвідала, відвідала концерти Висоцького, була доволі високою. Також потрібно сказати, що Володимир Висоцький дуже так чемно відгукнувся на сумську публіку. Він мав плани повернутися до Сум і зробити ще один концерт. Тоді планувалося зробити концерт у, в обласній філармонії, але цьому не судилося стати. Володимир Висоцький помер ще до того, як було можливо це зробити. Пам'ять про концерт Володимира Висоцького багато чому збереглася завдяки тим сумчанам, які зберігають і його автографи, і його фотографії. До речі, і робити фотографії, і також магнітофонні записи заборонялися. Ну, згадувалося, що Володимир Висоцький просто-напросто переривав концерт в даному випадку і сказав, що поки не зачехлять безпосередньо самі фотоапарати і не припинить запис концерту, то він далі грати не буде. Але все ж таки публіці це вдавалося. І, зокрема, на деяких музичних сайтах ми можемо почути і записи, оригінальні записи з концерту Висоцького. Тут є не тільки пісні, але і також його розмови безпосередньо з самою публікою, і також автографи. Ну, зокрема, тут ви бачите копію автографу, яку Володимир Висоцький дав одній із сумчанок, Раїсі Голуб, якій вдалося пройти за куліси, і хоча Висоцький не любив роздавати автографи, але все ж таки, ну, сталося так, що він їй дав. Що, власне, було представлено в самій концертній програмі? Передусім, з тих записів, які збереглися до нашого часу, магнітофонних записів, ми можемо судити про те, що Володимир Висоцький грав переважно вже відомі пісні, хіти. Це і «На братських могилах», і також його пісні і про війну, і пісні про кохання, балади про кохання, і ряд інших пісень. Крім того, іноді йому замовляли пісні. Тобто люди писали у записках, просили його щось робити. Сам Володимир Висоцький розповідав сумчанам, що він є прихильником саме авторської пісні, коли він сам виконує свої пісні без супровіду оркестру, оскільки оркестр дещо йому заважає. Чому? Без оркестру він може імпровізувати, крім того, змінювати темп і ритм самої музики. І таким чином надаючи їй або більшого темпу, меншого темпу, надаючи іноді кумедності тим пісням, які не мають гумористичного підтексту і так далі. Загалом, з тих записів, що ми маємо, видно, що Володимиру Висоцькому вдалося зробити, вдалося встановити і теплий контакт з сумською публікою, і також створити таку задушевну атмосферу. Ну, якщо Відходити безпосередньо від теми Висоцький у Сумах, то на нашій виставці ви можете побачити експонати, які присвячені і часу, в якому жив, творив Висоцький, і також безпосередньо його творчості. Експонати присвячені саме тому періоду, в якому жив і творив Володимир Висоцький. Доба Висоцького – це передусім доба застою. І очільником, можна сказати, цього застою і людиною, яка репрезентувала той час в Радянському Союзі, це був Володимир Ілліч Брежнєв, тодішній генеральний секретар Комуністичної партії Радянського Союзу. Можна слід відзначити, що нарікань на творчість Висоцького з боку радянських керівників було чимало. Але доведений факт, що багато чому йому допомагав тодішній очільник ка де бе Андропов, можна сказати, покривав творчість Висоцького, оскільки сам його любив. Ну, можна так сказати, російською «ісподволь» Висоцького слухали не тільки звичайні громадяни Радянського Союзу, але й також партійні керівники. Чому? Оскільки Володимир Висоцький підіймав доволі такі гострі питання і соціальні, і національні, які існували в Радянському Союзі. Частина нашої виставки присвячена дитинству Висоцького, геолога Максима і також роль поручика у кінострічці «Служили два товариші». Ну і не дарма ми якраз поставили сюди саме ці світлини. Висоцький виконавець. Всій країні він відомий не тільки як актор театру на Таганці, не тільки як актор кіно, але і також як автор-виконавець власних пісень. Ну і, зокрема, тут виставлені у нас оригінальні пластівки, випущені з концертами Володимира Висоцького, з його піснями, і також світлина з одного з концертів. Театр на Таганці був відомий у шістдесяті-сімдесяті роки, передусім саме завдяки Володимиру Висоцькому. Ну і одна з його найвідоміших ролей у театрі – це, звичайно, роль Гамлету. Зокрема, з цієї світлини одна із сумчанок зробила копію портрету Володимира Висоцького, яка виставлена і також в нашому залі. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Висоцькому сорок два роки і передчасно закінчується його доля. В одній з своїх пісень він співав про той вік, в якому поету судиться закінчити своє життя. І, до речі, він співав про те, що зупинимося на цифрі тридцять сім. В даному випадку він натякав безпосередньо на Олександра Сергійовича Пушкіна. Він прожив трохи більше, але все ж таки життя мале. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Висоцький помер. Не дивлячись на те, що лише в одній газеті «Московському комсомольці» з'явилося повідомлення про його смерть, людей зібралося чимало. На світлинах, які ви тут бачите, можна е, це відчути, тобто великі юрби людей, які зібралися, щоб попрощатися із своїм улюбленим поетом. І також тут можна побачити скульптуру Володимира Висоцького на його могилі на Ваганьківському цвинтарі у Москві. Ми представили такий стенд з книгами Володимира Висоцького, також з книгами про його біографію, про його творчість, в основному із колекції сумського поета і колекціонера Володимира Роцярова. Взагалі, значна частина нашої виставки, вона, можна сказати, реалізована саме завдяки його старанням, чому, оскільки і значна частина світлин, і значна частина інших експонатів, вона була представлена саме Володимиром Віталійовичем. До речі, він є одним з ініціаторів проведення концертів пам'яті Володимира Висоцького безпосередньо у місті Суми. Ну і, зокрема, на цьому мурі. На цьому мурі у нас представлені плакати з концертів, які проводилися починаючи від дві тисячі шостого року у місті Суми. Взагалі, про Висоцького у Сумах згадали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли вперше в пресі були надруковані статті, присвячені двадцятиріччю концерту Висоцького у Сумах. Потім серія цих статей повторювалася на двадцятип'ятиріччя, на тридцятиріччя. З дві тисячі шостого року починаються проводитися концерти. Обов'язково концерт на день його народження і також концерти на день його смерті. Ну і тут ви можете побачити такий своєрідний колаж з плакатів цих концертів. До речі, ці концерти і досі збирають аншлаги, повністю заповнена зала Тюгу, інших концертних залів, де проводяться подібні заходи. Це вказує про те, що ім'я Висоцького, його творчість, вона є актуальна не тільки для людей старшого покоління, але також для людей молодого покоління, оскільки ми можемо на цих концертах побачити чимало молодих облич. І крім того, що найважливіше, що виконують пісні Володимира Висоцького не тільки люди старшого покоління виконавці, але й також молоді співаки. Коли ми готували цю виставку, то раптово віднайшли невеличку брошуру, фактично сам, самоздатовську, яку видав у тисяча дев'ятсот дев'яностому році сумський поет Лев Гелімсон. Ну і один з віршів цієї збірки був присвячений саме Володимиру Висоцькому. Ми не знаємо, чи є ще поети нашого міста, які писали свої твори, присвячені Володимиру Висоцькому, але один з них представлений тут у нас на мурі пам'яті Володимира Висоцького, так і називається.